Владика Амвросій звертається з привітальним словом. Хор знаходиться не на звичних місцях з правого чи лівого боку вівтаря, а посередині, ближче до парафіян. Вони захоплено слухають різдвяні пісноспіви. Тим часом гора подарунків чекає на незвичайну паству. У храмі зібралися діти з малозабезпечених та багатодітних сімей, діти-сироти, інваліди. Традиційна благодійна акція у Троїцькому соборі відбувається з благословенням владики Амвросія та за фінансової підтримки Валерія Дубіля.
Конечно, очень приятно это. Так тепла и внимания мало в жизни. И нам очень приятно это. Оно нам очень нужно, поверьте.
Всегда приходим и к соседи, вот как бы с нами всегда соседи тоже с детками приходят, мы всем рассказываем об этом, как бы стараемся приглашать всех, чтобы тоже знали, что проводятся такие акции. Во-первых, приятно внимание к себе, к ребенку. Приятно прийти как бы.
Богдана Харченко, хвора на дитячий церебральний параліч, вчила колядки зі старшою сестричкою.
Ваші, наші, і не, і не наші, і не наші, а, а не.
У нас такой стишок.
Вертеп – це там, де Ісус Христос народився. Ми беремо дощечку, беремо гілочки, їх треба згорнути так. Потім ми беремо віточки з-під ялинки, вирізаємо їх, зав'язуємо їх на гілочки і в вертеп ложимо сіно.
Ілля Дубіль розповідає, як у його сім'ї готують вертеп. Для цього святочного дійства збираються тато, мама, братик. Родина дотримується різдвяного посту і обов'язково йде на святкову вечірню та ранкову службу.
По-перше, це дуже велике свято, і вся сім'я його чекає. Дітки дуже ждуть подарунки під ялиночку. Не на Новий рік уже ми кладемо подаруночки діткам, а на Різдво Христове, тому що вважаємо, що це православне свято.
Я хотів би всій нашій Україні, всім людям побажати одного тільки, щоб ми жили в любові до Бога і в любові до ближнього. Один запитував у Господа, у Господа, хто ж мій ближній? Да, да всі наші ближні. Вийшов на вулиці, і це вже людина, яка йде там, можливо, сумку піднести, можливо, десь в місто вступити, можливо, десь людину підвести. І оце твій ближній. Так само, як я вийшов з храма, коли було Різдво. І Валентині приїжджає, вона там на стол готує їсти, а я говорю, а я сьогодні був на машині людей розвозив. Там жіночку забрав, одвіз її на автовокзал, тоді ще там дідуся підібрав, його ще підвіз. Я думаю, що це приємно, от приємно, но, але ж другий рік я ніяк не можу ще одного дня прожити в любові. Тому я хочу побажати всім нам, всій нашій Україні, щоб з цього Різдва Христова, можливо, наша Україна вже якось, думаю, що Господь почує наші молитви, і вона заживе краще.
Як Дід Мороз чи миколаївський полазник, щороку Валерій Дубіль відвідує дитсадки і, як годиться для шляхетного чоловіка, з подарунками. Цьогоріч пакунки з вітамінами отримали усі п'ятдесят п'ять дитсадків Чернігова, а це більше одинадцяти тисяч дітей.
І як приємно, коли ще до тих подарунків, які батьки силами Діда Мороза приготували, ще Валерій Олександрович потурбувався, і дітям яка була приємна радість. Ми, звичайно, дякуємо, коли в наш процес виховання дошкільного втручаються ще й такі добрі люди, які нам допомагають і піклуються про дітей. Тому що, ну, я, може, скажу такий лозунг застарілий, що все найкраще дітям, але так воно повинно і бути. І не просто на словах, а дійсно діями, що і робить Валерій Олександрович.
Дуже приємно, скажу, і добре, особливо коли педагогам і ще й не дають зарплатню і немає можливості купувати своїм дітям подаруночки.
Загалом за весь цей час ось дуже значну допомогу він надав дошкільним закладам і нашому, і всього міста. І ось подарував і побутову техніку, ось і холодильники, і електричні плити, я знаю. Так що дуже приємно, що в нас є такі депутати, які поруч із державою піклуються про наш дитячий садок і про всі інші.